Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про бойову перепустку, про ті пропозиції, які з'явилися у нас у преміум магазині. Просто розглянемо, звісно, вирішувати кожному, чи брати їх чи ні. Плюс до того з'явилася сьогодні інформація про Міжнародний жіночий день з нагородами Twitch Drops і бойовими завданнями. Зараз ми це все розберемо, поговоримо, але перед цим, як завжди, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. Перше, що я хочу з вами подивитися, це, звісно, про ті пропозиції, які з'явилися в преміум магазині. Тут їх доволі багато, от у нас розділ «Бойова перепустка» відкрився. Тут ми можемо побачити товари за жетони, зараз заглянемо, товари за очки. Відповідно, набори із членами екіпажа. Звісно, ціни високуваті, скажу чесно. От, наприклад, набір Бібоп і Рокстеді, воз'єднання Розбишак. Тут у нас, дивіться, два члена екіпажа, відповідно, і деколі. 6 штук, аж 417 гривень. Звісно, я б не рекомендував їх брати, звісно, це все на любителя. Ось 3D стиль у нас доступний. Food Cruiser 3D стиль на ST2. І 5 резервів на кредити, і 10 завдань на X5 досвіду. 362. Ну, як вам сказати, на любителя все вирішуйте самі. Далі набір «Врятувати Ейпріл». Він коштує 230 гривень, але тут, окрім 2D стиля, до речі, 2D стиля, буде йти член екіпажа, плюс до того дивіться, що тут ще написано. Набір дає доступ до ланцюжка завдань, нагородами яких є Ейпріл О'Ніл, як член екіпажу з нульовою навичкою бойове братерство і досвідом на ще дві навички, 500 бонів, 1000 очок бойової перепустки, 3 навчальні брошури для кожної нації, універсальний посібник та особистий навчальний посібник. Тобто тут уже вирішуйте самі, друзі. Кому ця пропозиція здається вартою цих коштів, може також звернути увагу. Плюс до того є ще купівля бойової перепустки у трьох аж комбінаціях. Перша комбінація — це стандартна, от 3 глави бойової перепустки, відповідно 575 гривень, як було раніше. Друга пропозиція — це з щоденним золотом. Тобто, дивіться, набір дає можливість отримати по 250 золота за зіграний випадковий бій щодня протягом 30 днів. Тобто, після купівлі такого типу бойової перепустки ви ще можете зафармити 7,5 тисяч золота. Звісно, ви з самого початку переплачуєте, але якщо заберете все золото, тобто це найвигідніший спосіб отримання золота в купівлі в поєднанні з бойовою перепусткою.
Хто так брав, розпишіть там, які умови, там треба підряд грати кожен день, чи просто впродовж бойової перепустки 30 днів по одному бою кожен день зіграти, і можна забрати 250 золота. Я ніколи таку пропозицію не брав, і з самого початку не буду брати поліпшену бойову перепустку, буду брати, коли вже пройду, напевно, одну главу. Буду дивитися, але така пропозиція також є, ніби вона вигідна, але для тих, хто донатить, друзі. Підкреслю, тільки для тих, хто донатить. Так, також у нас є бойова перепустка, друзі, за золото. За золото її можна купляти кожну главу окремо. От дивіться, 2,5 перша, друга і третя, відповідно 7,5, але після проходження всієї бойової перепустки, всіх трьох глав, ми компенсуємо 900 золота. Тобто по 300 золота в кожній главі у поліпшеній перепустці, в поліпшеній лінійці буде випадати. Це з тих нюансів. Плюс до того не забуваємо забирати випадковий щоденний подарунок. Вчора в мене його не було. Сьогодні він з'явився. Зараз подивимося, що нарахують. Додатковий вільний досвід та досвід екіпажу. Правильно? Правильно. Так, з тим ми розібрались. Тепер давайте перейдемо, подивимося до товарів за жетони. Бачите, у нас вони оновилися. У нас стала доступна ПТСАУ Т-60. Я зроблю її огляд, думаю, завтра-післязавтра, подивлюся, коли буде час. От так вона візуально виглядає. 28 жетонів коштує, тобто ми не зможемо її забрати в цьому сезоні, тому що максимум 24 зможемо зафармити. І та машинка, якщо ми будемо брати поліпшену перепустку, яку ми зможемо забрати, ТТ-130М. Кажу ж, зроблю огляд цих двох машин. Цю машину можна забрати. І ще 4 жетона залишиться, якраз якщо будемо наступну бойову перепустку 3 глави поліпшених брати, то зможемо забрати і ту другу машину. От така от у нас машинка візуально виглядає з ракетними прискорювачами. Коротше кажучи, це вже буде окремо огляд. Ну а інші машини, вони знайомі. Тут уже дуже багато у мене машин є. І ще що хочу вам нагадати, в кожній главі бойової перепустки ми можемо забрати одне трофейне обладнання. Тобто я б вам рекомендував у кожній главі брати по обладнанню, друзі. Це дуже класна штука. Дуже класна. Знаю, що її треба поліпшувати, витрачати ще срібло, але тим не менш воно того варте. І товари за очки. Так, до бойової перепустки продовжити купівлю. Тут у нас доступні ті 3D-стилі, які ми не забрали. У мене от один такий є. Плюс до того 2D-стилі. Різні 2D-стилі, вони всі закриті, тому що я не пройшов бойову перепустку. І члени екіпажа, ті, які не були забрані. А, ну і також можна брати бони в різних варіантах. 300, 200 і 100 відповідно. От такі от справи. А тепер давайте перейдемо до самої бойової перепустки. Я зараз активую главу. Напевне, активую главу на це нам не потрібно. Це я все бачив, так.
На Безеху активую. Я її хочу в наступному місяці, якщо буде акція в бій, забрати. Так, активувати главу, активувати. Все, глава активована. Дивимося, що в нас тут за перший етап 2D стиль, 3 дня преміум аккаунта, це якщо покращена емблема. Тут напис і поїхали далі. Дивіться, до речі, багато дається експериментального обладнання, це дуже круто. Аж 12 штук по 4 обладнання в кожній главі. Це дуже великий плюс. Бачите, золото в поліпшенні, це те, що я казав, по 300 золота в кожній главі. Різні універсальні фрагменти, срібло потрішку капає, дні преміум аккаунта, але вони в основному будуть у нас в покращенні. Жетони до 24 штук. Настанови. Також хороша штука, можна їх використовувати. Бони, що не менш важливо. Коротше кажучи, нагороди непогані, друзі. Нагороди дійсно непогані, це я просто прогортую для того, щоб розуміти взагалі, як воно розподілено по етапах. Плюс-мінус як було, але в цій бойовій перепустці в мене таке враження складається, що нагород більше. Особливо дивіться, раніше на 40-му, наприклад, етапі був тільки жетон і в покращенні жетон. Тепер особистий навчальний посібник на 850 тисяч досвіду для обраного члена екіпажа. Це доволі непогана штука, їх можна поліпшена і проста лінійка, по-моєму, 4 штуки чи скільки фармити. Ну, це доволі непогано, тому що їх дуже важко діставати. Хороші. Дивіться, тут на 45-му етапі аж 2 жетона, дивіться, такого не було. Такого не було, але й ціни трішки виросли. Ну і тут у нас, відповідно, член екіпажа і 3D стиль. Ну і так по інших главах бойової перепустки можна про них поговорити, можна продивитися, але вони суттєво не відрізняються, друзі. Тому що плюс-мінус так само все і залишається. Тут тільки, бачите, от на 40-му Мікеланджело засунули його сюди, черепашку. Тут у нас Донателло. Ну, ви самі розумієте, обладнання трофейне, це дуже круто. Тобто, якщо забирати повністю усі нагороди з поліпшеними, то ми можемо до 4 обладнань забрати. 3 в главах і одне за жетони. І це дуже класно. Так, а тепер давайте поговоримо коротко. Давайте тепер поговоримо коротко про святкування Міжнародного жіночого дня з нагородами Twitch Drops і бойовими завданнями. Що ж ми можемо зафармити? Тут дуже багато теоретичної інформації, є відеоролик. Ті, хто захочуть, вони подивляться, що ми можемо отримати. Дивіться, доступно з 8 березня 2024 року 11:00 за Києвом, до 9 березня 2024 року 16:00 за Києвом. Такі Twitch Dropси.
За 60 хвилин перегляду ми можемо отримати на офіційному каналі World of Tanks, там будуть іти трансляції на Твічі. За 60 хвилин 5 великих ремкомплектів, гарантовано 5 великих аптечок і 5 вогнегасників. За 120 хвилин, друзі, особистий резерв на плюс 200% до вільного досвіду і досвіду екіпажу на 1 годину. Особистий резерв на плюс 50% до бойового досвіду на 1 годину. Універсальна брошура. Я так розумію, вона буде випадати рандомно для якоїсь нації. І за 150 хвилин гарантована нагорода. 2D стиль березневий рожевий, друзі. От так він виглядає, ви зараз бачите. І універсальна брошура також рандомна. Це по Twitch дропсах. Плюс до того у нас будуть, друзі, пропозиції в преміум магазині, але вони абсолютно не цікаві, тому що це два 2D стиля, березневий оливковий і березневий рожевий. І цей набір буде коштувати аж 2400, друзі, золота. Ну це дуже дорого. Я розумію, що ніхто практично не буде брати, тому що це елементи кастомізації 2D. Це навіть не 3D. І бойові завдання тут 3 штуки. Перше завдання – зіграти 3 бої, потрапити в топ-8 вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду, і ви будете отримувати х2 до досвіду екіпажу. Тобто завдання непомітне, можна виконувати на техніці з 4 по 10 рівень 8 раз на добу. Друге завдання – це заподіяти 3800 одиниць шкоди впродовж будь-якої кількості боїв. Враховуються тільки ті бої, в яких ви потрапили до топ-8 гравців за кількістю здобутого досвіду. І ви отримаєте 3 особисті резерви на плюс 200% до вільного досвіду і досвіду екіпажу на 1 годину. І 3 особисті резерви на плюс 50% до досвіду на 1 годину. Просто танкового. Один раз на аккаунт, друзі. І третє завдання, воно найбільш жирніше, так скажемо, здобути щонайменше 3800 одиниць чистого досвіду за будь-яку кількість боїв. Вони всі прості, друзі. Враховуються тільки бої, в яких ви потрапили до топ-8 гравців за кількістю здобутого досвіду. Тільки у випадкових і генеральних битвах, тільки на техніці з 4 по 10 рівень і тричі на аккаунт. До речі, друзі, тричі на аккаунт. І ми отримаємо 2D стиль березневий оливковий. От так він виглядає. І образ екіпажу Оксана Шевченко і образ екіпажу Одрі Дюпон. Оксана Шевченко — це в нас СРСР підходить для жінки. Образ екіпажу Одрі Дюпон, по-моєму, Франція, наскільки я пам'ятаю. От такі от справи, друзі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок бойової перепустки, чи вам подобається, чи почали вже проходити. Тому що я не знаю, сьогодні в мене взагалі часу немає, чи я буду заходити грати. Подивлюся, може постараюся хоч щоденні завдання виконати. І не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і коментувати. Дякую вам велике. До побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.